Доброго дня, і ми зараз поговоримо про пеніс, а особливо жука Agrilus planipennis. Це її називають смарагдова златка або ясенева златка. По назві можете догадатися, що це паразит ясеневих дерев, які зараз інвазувалися в Україну. Це дуже великий шкідник, який знищує величезні насадження нашого аборигенного ясеня звичайного і загрожує тим, що, можливо, у нас просто зникнуть велика кількість ясеня. І він до нас прийшов, як ви думаєте, звідки? Правильно. Якщо подивитися по величезній правильній карті, то ми можемо побачити, що його зареєстрували в Києві. Це його точка сама, так сказати, крайня. Ото, що там в Житомирі наче произошло, то не справжня златка, такого не буває. В Полтаві, в Харкові кажуть, що ще в Кривому Розі їх теж знаходили. Взагалі вони прийшли у нас від Росії. В Росії вже з 2003 року почалась величезна інвазія цього виду, яка прийшла з Китаю. І виходить тут отакий сюжет, що Китай, в якому це звичайний їх вид, проти якого природа давно знаходиться в балансі, вона не визиває якийсь там високий сплеск популяції, яка починає виїдати, вона попала в Росію і вона попала в Америку. Як ви бачите, в Америці навіть з величезними фінансуваннями, грантами, вони ніяк не змогли навіть близько побороти цю заразу, вона спокійно розпространяється і далі при величезних billion billion dollars. У нас, в принципі, у 2003 році колись мене і мого друга, який займається жуками, попросили дослідити Київ. І ми в результаті пройшлися в 2003 році по Голосіївському парку і побачили, що коли ми проходили вдоль оцих ясенів, які знаходяться від Васильківської, ми по дорогах походили, просто вдоль до Дімеївки, то побачили, що вже на той час були заражені ясенем дерева, були вже засохші дерева. Як воно це виглядає взагалі? По суті, просто отакі дирки в деревах, де такої форми буковки Д, прогризані, я наче короїдами, такі полоси. І саме важливе, як його зафіксувати, це саме на весну, на початок літа вилітають жуки із цих дирок, ось такі, і їх можна дуже легко ідентифікувати. Златки, вони дуже гарні, дуже красиві, їх дуже легко за цього ідентифікувати, тому що це одних з найкрасивіших жуків в принципі.
Як ви бачите, особливо у нашого іменно пеніса, який гарний, визначений такий от прямо аж бронзово-розовий частина під накрилками тіла. Так його виглядає він, так сказати, від сентимних мест. І тут є багато статей, як вони інтродукувалися в Росію. А чому нам стало не пофіг, і ми теж цим почали займатися? По тій причині, що нам про це почала заявляти великими грантами ЄС, тому що якщо ми з цим не вирішимо ніяку проблему, то в результаті більша частина Європейського Союзу буде теж заражена. У Європейському Союзі є великі, так сказати, намьоки на те, що вона теж у них буде. У них є цікава система захисту. І в результаті ми для них зараз як фронтір. Перші, хто запищали на цю тему, це поляки. Зараз реально поляки дають гроші нам, щоб ми це досліджували і вжили якісь заходи. Як ви розумієте, в нашій країні зараз не до вирішення проблем якихось жуків, ми навіть не змогли справитися з такою проблемою, як з каштанами, які являються символом Києва, то про ясень можете так само і не думати. А як взагалі їх можна перемогти? Що роблять, наприклад, в Києві? При адміністрації Кличка були просто санітарні рубки дерев. Після того, як я з другом і та інші колеги, які займалися вже більш професійно цією темою, виклали деякі наукові статті по поширенню і їх просто взяли і зрубали. Проблема в тому, що коли зрубуються радикально дерева, особливо в паркових зонах, то сенсу в цьому нема, тому що жук спокійно перелетить за 1-2 кілометри на інше дерево, і це треба спилювати всі дерева. Плюс інша проблема в Україні – це те, що лісополоси, які соєдиняють города, вони мають насадження також ясеня, який буде заражатися, і в результаті лісополоси треба повністю перекапувати заново. Що ж треба зробити, щоб цього не було? Є заходи, ну, наприклад, просто тупо відлавлювати феромонними пастками під кожне дерево, щоб вилавлювати імаго жуків і, так сказати, їх засушувати. Це безтолкова затія, є більш серйозна, Це коли починають сипати різні гадостю дерева, які впітують спеціальні вещества, що жук на личиночній стадії буде просто вмирати в процесі поїдання ясеня. Це одна із можна робити ін'єкції от такого плану, там, наприклад, біопестициди, які вкалують, це теж ефективна річ. Причому в тому плані, що тут головне, щоб ці ін'єкції робити вчасно. Якщо їх робити на початку сезону весною, то тоді є сенс по знищенню цих личинок, бо вони якраз активно починають поїдати з початку літа і аж до кінця жовтня. Але, на жаль, у нас ви таких, напевно, приблуд ніколи не бачили в місті. Як правило, на це все забивають. І в результаті можуть, наприклад, ерзацам заставити якогось дворника щось зробити, але по факту ніхіра не буде. А це, до речі, паразитоїд, який чисто контролює, який у нас теж завівся з цим жуком, який полює на личинки. Але проблема в тому, що, як можна сказати, і по каштановій молі, паразитоїди, вони не можуть наскільки добре біометодом контролювати популяцію златки. І маємо, що єдиний спосіб, як захиститися від цієї штуки, це просто вкласти гроші і кожне дерево починати хоча б в містах охороняти і захищати від оцих от пенісів. Коштує це все копійки, робити це все дуже просто, зробити це все елементарно. Єдина річ – це те, щоб це зробити було вчасно. А так як, наприклад, на території Росії вони не справилися з цією задачею, на території Америки не справилися, у нас є всі шанси, що ми можемо цю заразу у себе, по крайній мірі, зупинити. Вона вже буде частиною нашої екосистеми, але не давати їй розпространятися з великою кількістю. Як ви думаєте, ми з цим справимося? Внимание, вопрос. Ну, згадуємо тему з каштанами. Про каштанів ви про це дуже часто чули, що наші каштани заражені, і в цьому плані це символ нашого Києва, постійні проблеми, постійне зараження. І от, наприклад, у нас при ще Януковичі, от, наприклад, взяли і завезли культуру бріотті каштана, бо на рожевому каштані вони не дуже люблять ця моль мінувати саме цю частину. Але знаєте, що цікаво? Сьогодні, ну точніше вчора, я пройшовся по центру Києва і помітив, що і на Бріоті починають інвазуватися прекрасно міль каштанова. І скоро треба буде знову спилювати каштани і придумувати якісь фіолетові каштани, червоні каштани, чорні каштани, які хочеш. Але не вирішувати дуже просту проблему, яку можна вирішити лише тим. У нас є, щоб ви розуміли, Інститут захисту рослин, велика кількість спеціалістів, які знають, як це робити. Це люди, які отримують менше 8 тисяч гривень в місяць, виконують наукові досліди, публікуються в Скорпусі, у них все є, але потрібна лише політична воля, і в Києві знову зацвітуть каштани, так як ми їх знали. Це можна зробити. І чим я можу тільки допомогти, це розпространіть це відео. Ви можете допомогти, щоб це відео поширилось набагато більше, і ми захистимо все більше дерев, а глазки буде ще більше. І таким чином, як мінімум, ми з кожним днем становимося все більше і більше розумними. Дякую за увагу і всім пока!